Ми з вами будемо читати.
Про добро пес.
Молодець! Текст називається Добрий пес.
На світі добрий пес ніколи не ганяв він котів, не
Жив на світі
Рився з іншими псами, да?
сварився з котами.
Угу.
жив, живи.
Так, що він робив? Лежав собі на сонечку.
А, а де а лежав собі на сонечко, бігав за а, метеликами.
Та якось ішов повз нього хлопчик. Побачив собаку і ні сіло, ні впало, ухопив камінюку та й пожбурив її в тварину. Просто так. Адже пес не збирався навіть гавкати на хлопчика. Прикро стало псу, заплакав він, адже не завдав хлопчикові ніякої кривди. Чому ж тоді той скривдив його? Та після цієї прикрої події не став злим добрий пес. Він і далі любив людей. І коли одного разу на хлопчика напала зграя бродячих злих собак, добрий пес захистив від них хлопчика. Наступного дня прийшов той до, той до доброго собаки, подякував йому за захист і пригостив смачним м'ясом. А ще хлопчик попросив пробачення за свій вчинок.
Ей, ви! Трохи бідок, бідок.
Добрий пес хотів і пам'ятав про завдану кривду, але давно пробачив.
Трохи бідок, бідок.
Вам зрозуміло, про що ми прочитали?
Да, ви все зрозуміли.
Да.
А знаєте, що це?
Так, а зараз.
Я люблю трохи бідок, бідок.
Чому, чому собаку всі вважали
Голосно прочитай, будь ласка.
Жали добрим.
добрим
Добрий бували добре.
Так, давайте тепер повторимо запитання, щоб ви всі
через кій
Можна я відповідати?
зрозуміли. Відповідь, почекай. Давайте всі разом повторимо.
Хлопчака добрий вже засмутився вже,
І так, увага. Чому собаку всі вважали добрим? Так, а тепер відповідь на запитання. Хто хоче дати відповідь?
Що він не хотів
Давай, Коля.
у чому полягали.
кусати дітей і не гавкати собою, що йому всі, його всі любили.
У чому полягало милосердя доброго собаки?
Ти. О, давай, в чому полягало милосердя доброго собаки, знаєш? В чому полягало милосердя доброго собаки?
Чи йому, корм...
Коля вже знайшов? Давай.
То йому кормили м'ясом чи їжу, їх, які їжі.
Пише, класна робота.
Я вже написав.
Тепер, а як назвати собаку? Як?
<laughs> Молодець.
Як с- назвати собаку потім
Як ми будемо писати?
Давай намалюємо собаку.
написати, да?
А, я зараз запарно.
Як назвати доброго пса?
Да. Отже, ми з вами писали, як звати доброго пса. Да, бу- Це було питальне речення. Ви запропонували, що ми назвемо пса Патрон. Пес Патрон приготував для вас наступне завдання лабіринти. Починаємо да, від Стрілочки і уважно ведемо патрона, да, щоб він пройшов. Давай. Давай.
Я раз зроблю, це легко.
Давай, давай.
Саме
Пиши.
Давай зробимо.
Я почти уже все зробив.
Давай разом. Давай разом.
Добре. А ну дивись, я правильно веду тебе чи ні?
Я вже почти все зробив.
Ну да. А потом туди, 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 туди.
Стрілочка перша. Ми стрілочка.
Вам сподобалось?
Да.
Так, тепер похлопайте один одному, ви молодці. Я вас вітаю, ви молодці.